В Ужгороді на базі міської клінічної лікарні відкрили сучасний медичний кабінет. Там спеціалісти діагностуватимуть та лікуватимуть жінок за новітніми методиками – гістероскопією та лапароскопією.
Дає можливість нам сформувати новий продукт, який сто відсотків, я е, сміло говорю ці слова, буде на користь е, збереженню здоров'я нашим жінкам, дасть можливість на ранніх етапах діагностувати проблему, щоб запобігти послідуючому переходу в більш негативні, на жаль, е, наслідки тих чи інших захворювань.
Такі сучасні методики мають ряд переваг, наголошує завідувач жіночою консультацією Іван Терещак.
Потреба в таких дослідженнях вимальовувалася, ну, останні вісім років. Ну, якщо так говорити, скільки ми цим займаємося, бо оглядову гістероскопію, офісну гістероскопію ми десь ну, впроваджували і в амбулаторних умовах ми її проводили. Але зупинилися на тому, що як метод діагностичний він був таким редукованим.
За неповні два місяці роботи медичного кабінету із сучасним обладнанням вже проведено десяток операцій. Найчастіше звертаються жінки із проблемами безпліддя. Як і будь-які методики лікування, гістероскопія та лапароскопія мають протипоказання. Тому перед проходженням такої діагностики обов'язкова консультація спеціалістів.